Операція «Павутина» – це гарний приклад нашої агресивної наступальної позиції оперативної. Оперативники зробили свою роботу. Однак, чи в безпеці ці оперативники, чи дійсно їх поважають, чи дійсно їм подякували за це, чи, чи Малюк взяв, зробив з цього знову-таки піар особистий, вийшов на публіку, і знову-таки Зеленський формує нового героя для того, щоб політично е, зменшити, скажімо, вагу і електоральну підтримку Залужного, тому що формують іншого військового, іншого героя, інший за, е, знову-таки і так далі. Тобто вся система підпорядкована політичним цілям. Я скажу, чому мені соромно за це, тому що коли був Воронич і ми починали, ми навпаки ніколи не підтверджували участь нашу в певних операціях. Ну, Цемаха, да, підтвердити можемо. Вагнерівців, да, тому що ніхто не постраждав, тому що немає таких речей. А такі речі, ну, павутину, да, можемо підтверджувати. Однак все одно це не привід для піара, це привід подякувати оперативникам. Ви зрозумієте, що більше всього ризикує оперативник, він контактує з тими людьми на, ті, на тому боці. Він, від його маленького, маленької помилки може залежати доля як самої операції, так і людей, які в ній приймають участь. Це можуть покласти своє життя на, на пожертвувати ним, да? О, позбавити свого життя. Тому ось хто справжній герой, такі як Воронич, ті люди, які щоденно і щохвилинно займаються цією роботою. Тому, мабуть, акценти неправильно виставлені, своїх помилок, стратегічних помилок наша влада не хоче визнавати, вона не хоче показувати свої е, помилки величезні, які призвели до цієї війни і які продовжують робити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.